Друзі, доброго ранку. Я на льоду. Бачите, я на льоду, а товариш сидить он на мостику, ну лова зимньою удочкою. Вже поймав одного окуня. Сьогодні друге грудня, тут ставочок, трошки є льодок. Льодок тоненький, як каша. Ну ми, хлопці, відчаяні, так що пробуємо зараз ловити окунця. Тут не стільки наловить риби, а скільки хочеться стати на лід. Так. Два дня я пробував у себе на річці половити із човна на, на зимню вудочку, але нічого в мене не вийшло, тому що у човні викрутився клапан, і так у мене й не вийшло. Я вам зараз кусочок покажу з того відео. Сьогодні у нас тридцяте листопада. Як ви бачите, за мною погодка. На дворі морозець, сонечко, вітер. А я приїхав на рибалку. Приїхав ось, дивіться на чому, бачите? А то мені пишуть там на другому моєму каналі, сам собі пан. Пишуть мені, навіщо ти купив такого маленького трактора, він у тебе нічого не потягне. Аж прекрасно на річку він їде, по бездоріжжю, по снігу не чувствує нічого. Ну це, це жарти. А приїхав я ось <clears throat> на своїй старій, привіз, вірніше, стару, старий свій човен, і трапилась у мене біда. Ось така біда. Бачите, пробка, відкручував, розкручував, поки в мене он клапан, взагалі без клапана вийшло, розкрутилося. Ну а що ж, а ми зараз тут ось трошечки вроді би знайшли окунчика. Будемо пробувати, будемо пробувати, а що ж робити? Так що будемо відкривати сезон, зимній сезон із льоду. Вперед! Ну що ж, відкриваємо наш ящик.
Открываем содержимое ящик, да?
Да, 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 да. Яку ж ми... Ой, давайте спробую зараз поки що на безмотилочку. А там далі буде видно. Ось такий зараз спробую гвоздишарик. Так, треба наколінники одягнути.
Старий добрий цей, да? Гвозді кубик, гвозді шарик.
Та єлі Тоха знайшов мармишки. Так коробку заникав, що... Ну там старі жудочки були поприв'язувані. Я ж то трошки щось кой-що поперев'язував, кой-що друге почепив. Так, ну що ж, зараз ми... Тут глибина невелика, до метра. Зараз.
Опа. От гадство. І знав, що таке буде. Ех, ну що ж, поїхали, перша проводочка. Будем згадувати, як кивати. Не хоче в цій лунці. Хоча я в цій лунці бачив пару окушків. Так, не хоче тут і. Зараз ми. Так, ладно, поки виключимо. Так, не хоче. Нехай тут постоє. Зараз попробую на, на мотилька. Зараз спробуємо якусь візьмемо вудочку на мотилька. На яку ми візьмемо удочку. Десь я тут. А ну. О. Ось оцю ось удочку. Щас. Я вчора <clears throat> знайшов, у мене дуже малесеньких мармишок немає. Я на ставках рибачу дуже рідко. В основному на річці. Ну, а так як річка ще зовсім не замерзша, то ми зараз. Я не люблю ловити на наживку. Ну нічого не зробиш. Інколи це спасає. Ні, ні, ще, ще не одівав мотиля. Ой, який гарний живучий. Щас ми. Ей. Отак щас. Парочку поки що. А тоді, може, трошечки підкормим. По щепоточки в пару лунок.
Опа, є! Ай! І зірвався, йо-майо. Об льод зацепився. Ех! Заблищав. Ха-ха!
На мотилька?
Да, і зач... Щось я з переляку так. Що й...
Бачу першу рибу, блядь.
Диви, а як воно так зачепилось за льод, що... А б... Десь надо... О, а ну, диви, хо-хо! Тоха он витягнув. Бачите, оце рибак, уже третього, а я не спіймав ні одного. Бачите, це, друзі, автор слова плітун. А то ви мене питаєте, плітун це здоровий чи малий. Оце ось автор цього слова. <laughs> Бачите, молодець, тяга. Зараз ми його обуримо. Десь отут зараз. О. Не хоче вообще клювати. Куди можна дійти? Бігаю ось. А воно не хотить. <clears throat> Ну нічого. З неділі передають морози. <clears throat> На слідуючі виходні там вообще мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять. Ну то ще може все помінятися. Ну якщо такий мороз буде, то річка замерзне. І тоді вже на річку можна буде пробувати. Там буде поцікавіше. Ну а чого, і сьогодні так хоч на лід став у цьому сезоні. І то хорошо. Чомусь не хоче.
Ну, тут далеко й не зайдеш. Далі там лід тонкий, він і тут не дуже. Ну, нормальний. За один удар не пробивається, далі туди не лізу. З краю тут ось максимум від берега. Метрів п'ятнадцять відходив, двадцять. Товариш з мостика лове. Правда, спіймав уже. Чотири окунчика він піймав, а в мене щось не виходить. Ну ось, друзі, отаке відкриття сезону рибалки з льоду. Ну, не вийшло у мене спіймати нічого, не клювало. Товариш спіймав три окунчика, не чотири, а в мене один зірвався. Далеко не заходили, лід тонкий, тут під берегом нормальний, але чогось не клює. Аби був хороший лід, можна було б побігати по ставку, десь би, може, щось би знайшов. Ну, як би так. Ну нічого, з неділі передають морозці. Я гадаю, що підмерзне чи на ставку, а там уже на слідуючі виходні сильні морози передають, то вже замерзне сула, і тоді вже на сулі обов'язково ми щось гарне спіймаємо. Так що ось таке відкриття сезону. Будьте обережні, хто йде на лід, попереджаю, лід тонкий, крихкий. Е, усі правила безпеки дотримуємося і все таке. Так що, друзі, ось таке, така рибалка, яка як є. Так що на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал сам собі, не сам собі пан, а рибачу як умію. Сам собі пан, то у мене другий канал. Можете, кому цікаво, теж подивитися. Там канал про свиней я утримую, угорська мангалиця. І ось недавно придбав маленького тракторця. Так що там і про тракторець є. А цей канал у мене зветься Рибачу як умію. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!